Привіт всім! Учимо Янці на велосипеді.
Зараз подивимося, як у неї получатися буде. Ух ти ж. <laughs> На полі безпечніше. От я навчалась на вулиці кататись. І в мене досить швидко виходило. Яночці вже 8 рочків, і їй вже якраз пора знати. От. А я навчилася ще у 5. І, як мені сказали, мені навіть ще 5 не було. Ах, не знаю, чому в мене було таке бажання вчитися.
Бери.
На великах їздити.
Мої велики.
Мої велики.
Може, цією дорогою, дивись, яка вона рівна.
О, ну давай.
Сюди, давай. Яночка, давай. Ну, ти з тої сторони?
Я.
Ну, ладно. Бо з цієї сторони краще залізати.
Ну, Та нічого.
давай. Бо ти лівачка. Буду тебе пускати.
Йо, давай.
Я переживаю.
Йой.
Знаєш, що я переживаю.
Янка, руль рівно.
Отак, дивися. Отак тормозити.
Треба так, а далі ножку туди от ставити.
Да, отак.
Отак. Добре.
Добре, давай.
Але Я переживаю, що уломиш Ручку.
А де пустиш? Там, де трава. Може, там, де трава, пустиш мене?
Там буде м'яко дуже йти. Я боюся туди з тобою йти.
Туди.
Ну ладно, то М'яко буде падати.
А, добре. <laughs> Але біциклі то є нормально.
Ну давай, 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 давай.
Давай. Пускай.
Ай, блін, страшно, страшно, страшно.
Все, я затормозила.
Я трохи пустила.
Тормозила.
Давай ще.
А я затормозила.
Давай, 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 давай.
О, Янка їде, Янка їде. Янка, старайся рівно.
Давай, рівновагу.
Руль.
Рівновагу.
Руль, щоб рівно був. Давай, рівно. Їдеш, їдеш, Янка, їдеш. Молодець, крути, крути. Янці виходить.
Мам, я навчилася почти.
Ну, знаю, знаю, Янка. Фух, мама змучилася.
Давай ще.
В другу сторону, бо там голуби.
Давай, але... Ага.
Не заважай мені.
Давай, давай я злізу. І тепер вона.
Тут буде легше, бо тут вниз буде йти.
Все, Йдемо.
Діляночка. Може, з цієї сторони залазь. Буде легше, йди.
Сюди йди. Давай. Опа.
І тепер давай, я нажимаю педаль. Я кричу від.
Давай на Лілю.
Дивись.
Не смійся.
Все, я затормозила. Давай ще.
Давай.
На педалі.
А.
Ту-ду-дун-ду-дун-дун-ду-дун. Жди, педалі. Ви на мене крутите, а я на вас.
Янка, то не йди як п'яна. Не перехиляйся сюди, туди.
Добре.
Рівновагу, давай.
Окей. Але там уже буде
О, о, зараз.
поворот, да, давай зробимо. Та поворот, поворот, поворот.
Туди, сюди, поворот. Да,
Жди, жди.
да. Лиш не в огорожу, да? Опа. Ну то може дуже подряпатися вочка.
Давай там де там ще попробуємо.
Ну давай, ну давай.
А де там?
Ага.
Там, де Ліля стоїть. Просто там мені майлегко.
Давай.
Мам, я просто.
З цієї сторони йди.
Мам, у мене Мам, коли я держу руль, то в мене, коротше, руки дрижать.
Янко, сюди. Давай, лиш не смійся, бо тоді ти слаба.
Добре.
Сильно нажимай на педаль. Ай. Давай, ти можеш, можеш, давай.
Затормозити. Давай ще туй.
Давай.
Ще раз.
Ага.
Оп, оп, на педалі, на педалі, на мої. Все.
Поїхали.
Але я ще ні раз не падала.
Ну, бо ти ногу підставляєш. Давай.
Де, я на педалі нажму.
Тепер похудаєш. Давай, вверх треба. Давай, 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 давай.
Є, Янка,
Yes, давай.
На тебе чуть не наїхала.
Много проїхала.
Фух, давай.
Давай тепер ще чуть-чуть.
Давай.
Чуть-чуть. Чуть-чуть. О, все. Але тут...
Проїхала.
Добре, давай ще в другій стороні.
Ага. Давай.
Я вже не буду сміятися, чесно вам кажу.
Добре, давай. Залізай.
Так. Педаль нажимаємо. На Лілю з'їжджаємо. Ліля, закотися. Опа. Зараз. Я просто педаль.
Да.
Педалі.
О! О!
Їде, їдеш, їдеш.
Все, поїхала.
3 метри. А ну сама начни, я тобі начинай, а ти сама. Да.
Жди, я остановлю.
Сама, ну давай сама. Сама начинай.
Тепер треба дуже сильно мені натискати. Давай.
Тут тяжко, треба на це. О, давай, сильно жми.
А зараз, бо той маленько мені.
А ну давай сама начинай. Педаля, педаля, все має бути, як ти починаєш, усе сюди нахилено. Отак. Отак має бути нахилено. Да. Ну, важко її нажимати тут по траві.
Давай далі.
На дорозі би ліпше було.
Ще раз. Ще раз.
Ну, ми се замучимо.
Зараз передохнемо. Один, два. Та що ти мене толкаєш у траву велику?
Ти сама туди рулюєш. Ні. А де корівонька?
Давай я сюди пойду.
Да.
Подожди, мені просто неудобно. А, блін, я не сміялася.
Ну і що я винувата? Да, забула про колочки.
Давай, давай.
Янка, їдеш, давай, крути, крути, крути.
Да, давай ще.
Ти нас найбільше замучиш бігати.
Я впала.
Да.